Вихідний люди святкують Пасху. Не оминуло це свято і тих, хто наробив багато зла і відбуває покарання у колонії. Надзвичайні новини побували у тюрмі, де, окрім інших в'язнів, сидять і довічники. Як святкували Пасху вони? Про це далі у сюжеті.
У замковій виправній колонії номер 58, що на Хмельниччині, святкують Великдень. До нього тут готувалися не один день, пекли паски, фарбували яйця і молилися.
В колонії на сьогоднішній день утримуються засуджені, це колонія максимального рівня безпеки, значить, які скоїли важкі злочини. Значить, також утримуються засуджені до довічного позбавлення волі. Але це також люди, і цим людям потрібна увага.
Священик Федір Пилипчук служить у церкві при колонії. Чоловік переконаний, що святкування на волі за ґратами майже нічим не відрізняється. Хіба що нічної служби у тюрмі немає. Паски та яйця святять вранці.
У цей день, на превеликий жаль, в самій колонії богослужіння не звершується, але ми після того богослужіння, яке проводиться у наших приходських храмах, ми приїжджаємо сюди для того, щоб допомогти їм відчути пасхальну радість.
Ув'язнених у колонії 600 чоловік. Саме стільки було спечено пасок і пофарбовано яєць. Засуджені все робили самі, рецепти згадували.
Ну, пасочки, почему ми тут, так скажемо, хто як, хто де узнав, в основному на таких от бабушкиних рецептів, що від маминих, ложимо туди, значить, на запару йде, брали ми сухе молоко, сироватка, молоко, додавали ізюм, ванільний сахар, кориця.
Керівництво колонії до великодніх свят покращило меню, додало більше калорійної їжі.
Додатково дали по 50 грам котлети, 200 грам паски. Так же саме ще дали по 200 грам соку. Завтра на обід у нас буде борщ. Теж це що таке, що найбільше полюбляють засуджені. Картопля по-домашньому буде.
Деякі засуджені до Великодня дотримувалися суворого посту. Денису 29. Вірити в Бога він почав за ґратами, сидить тут вже 11 років. За цей час похрестився, одружився і повінчався. Чоловік має донечку. До виходу на волю йому лишилося трохи більше 3 років.
Не треба ніколи відчаюватися. Треба завжди вставати і не забувати той шлях, яким всі святі йшли. Казали, що шлях віри – це не шлях від перемоги до перемоги, а скоріше шлях від падіння до падіння. І з досвіду цих падінь ми приобретаємо справжню віру.
Не менш ретельно готувався до свята і 32-річний Олександр. За ґратами він довічно, уже відсидів 9 років за вбивство друга. Через 11 планує писати про помилування, мріє вийти на волю і служити при церкві.
Пасха — это для меня в первую очередь не просто кусок хлеба съесть, а это намного больше. Я, мои сокамерники очищаемся. Каким образом? Воздерживаемся от телевизора, от каких-то там, скажем, неприятных действий. Также исповедуем свои грехи.
Есть ли у меня надежда? Да, есть. Надежда какая, что хочу выйти служить Господу.